Друзі, виходимо ми в ефір трішки з невеликим затриманням, але ми тільки розпочався поєдинок. Е, Сьогодні гратиме, грають команда Титани і грає команда Гомін. Е, Ну, фактично, це фаворит і аутсайдер, погляд, глянувши на турнірну таблицю. Але, ви знаєте, Гомін останнім часом дуже додав, вони підсилилися у трансферному вікні, і я можу сказати, що Гомін — це зовсім інша команда, ніж вона була в перших іграх нашого сезону. Це був дебютний для них сезон в нашій лізі, і команда дуже молодого складу, хлопці грають, не здаються, за що їх дуже сильно поважають. А команда Титан зараз е, програла першу свою гру, е, вперше програла проти команди Маніжки і втратила очки такі важливі для неї. Е, сьогодні вона буде також боротися за очки, і е, якщо вона переможе, то вона не втратить цей гандикап мінус три, три бали. Зараз Титан на другому місці, на першому йде Національна поліція, але на наступному тижні зустрінуться самі ці команди. Це фаворити нашої ліги. Е, бачимо вже перший удар від Титану. Фаворити нашої ліги, команда Титан, Національна поліція. Друзі, сьогодні ми бачили, що Маніжка програла. Маніжка програла Минаю і втратила очки. Ось, Маніжка також була, нав'язувала боротьбу і могла прям дуже сильно з... нав'язати боротьбу Титану у гонці за друге місце. Але, ну, не так сталося просто, як ми, як ми думали, друзі. Так, зараз я вам розкажу склади команди. Почнемо з Титану. Павло Ковальчук на воротах, Віталій Стретович, Георгій Миндру, капітан команди, Ігор Гулян, Олександр Ковальчук, Андрій Прилуцький, Ігор Мартиненко, Андрій Данішевський і Михайло Нишпора. Друзі, дуже якісний склад у команди Титан. Дуже якісно вони завжди грають і гравці реально високого рівня. Склад команди Гомін: Ілля Мойсеєв, це голкіпер, який постійно стоїть на воротах цій команді з перших турів, Богдан Кот, Микола Павлюк, Артем Мартинюк. Ну, це основний бомбардир, я думаю, Артем вже забивав, і він досить так пресингує багато в іграх. Побачимо, чи від сьогодні його гол. Цікаво, може заб'ють і, і, і інші гравці команди. Ось, наприклад, Владислав Сіденко. Це підсилення, однозначне підсилення Гоміну в другій частині турнірної таблиці. Михайло Кірда, організатор команди, і, я думаю, один із головних в цій команді Сергій Роженко, Георгій Паро і Владислав Образцов. Друзі, такі наші склади команд сьогодні. Цікаво, який буде рахунок підсумку, чи зможе оновлений Гомін нав'язати боротьбу Титану.
Передача на м'яч у ворота відправляє Антон Антоненко, голить у ворота Артем Ширина.
Зараз побачимо, чи зможе нав'язати. Ну, цікавий буде поєдинок.
Бачимо справа. До речі, основний захисник завжди він грає, цей хлопець. Я прочитаю його прізвище. Так, бачимо, Титан намагається захопити ініціативу, поки не вдається, друзі. І ось в атаці команда Гомін. І що там буде? Порушення чи аут? Зараз побачимо, друзі, скоріш за все, це буде аут. Є закидання туди. І намагає проштовхнути м'яч у штрафну зону, але не вдається зараз. Не вдається, і гра продовжується, друзі. Є навісна передача на дальню стійку. Трішечки, трішечки заснув у нас оператор. Е, так, сьогодні у нас е, трішечки новий оператор, друзі, тому дякую вам за розуміння. Цей момент обов'язково ми пофіксимо, як пофіксили і інтернет-з'єднання, і якість коментарю до наших поєдинків. Є простріл, бачимо, що зараз е, насправді більше пробиває навіть Гомін, ніж Титан у першій половині. М'яч чужий з'явився на полі, мабуть, з сусіднього так прилетів. Ну, буває, це нормально, це міні-футбол. Так, є до плеча. Зліва атакує у нас зараз починає так. Команда Титан. Не поспішає зараз, не поспішає зараз Титан. Ну, він розуміє, що, можливо, він фаворит а, цього поєдинку. А, такий, скажімо, тотальний фаворит цього поєдинку. І впевнено йдуть. Але бачимо, що Гомін зараз відбивається. Відбивається і не вдається Титану так, просто знаходити свої моменти. А удари всі поки що йдуть повз воріт. Тобто небезпеки такої немає. Знову загострення, але перший Мартиненко на м'ячі.
Передача Дмитра Черненка, м'яча відзначився номер двадцять три Владислав Шелудов, золоті ворота. Рахунок три два.
Аут вводитиме зараз. Титан шукає момент для удару. Немає моменту для удару зараз.
Перепрошую, точніше Вертилов.
Намагається, рухають м'яч зараз команда Гомін. Через захист намагається знайти десь зони, тож трошечки небезпечно. І другий пас голкіперу. Буде зараз вільний удар, друзі, на шостій хвилині поєдинку. Чи зможе реалізувати зараз це Титан, побачимо. Сіденко досить е, плотно блокує, підходить, не дає раз зразу розіграти Титану. Ну так, Сіденко видно, що битий хлопець, як то кажуть, все він розуміє, все він знає. Зараз просто побачимо, чим закінчиться атака. Бачимо стійка. Звичайно, буде намагати, намагатися пробити команда Титан.
І йде удар, є удар і гол! Забиває команда Титан вперше в нашому поєдинку, друзі, розкривається рахунок. Ну так, це небезпечний, так на рівному місці Гомін собі е, зробив проблеми. Ну чому, друзі, чому Гомін? Непогано так відзахищалися, але ж треба було помилитися в другу передачу. Але нічого, життя продовжується, е, матч плине далі. Сіденко зараз нав'язує боротьбу у нас в центрі поля, намагається рухати м'яч через третього номера, через захисника останнього грають, але ось прикра, прикра втрата. Не може зараз собі дозволити робити це Гомін. Контроль м'яча. Бачимо, до речі, як і е, команда Титан дає грати трішечки, дає грати, от зустрічати на своїй половині. Немає такого зараз високого пресингу від Титану, але й Гомін помиляється в таких простих е, епізодах. Є, є навіс, але, але нема нікого, ніхто не відгукується на цю передачу. Тягне м'яч зараз Титан, простріл. Ну, друзі, ну не зовсім не вкрай невдалий постріл. Обігрують. Ай, Мартиненко, Мартинюк не вдається. Ну що, буде удар, треба бити. Мартинюк, ну знайди шанс. Ні, немає. Наразі немає і Титан. Ух, добре, добре, друзі. Головне не забути про захист. Титан зараз атакує. Атакує, що там є у нас продовження? Немає голу зараз. Буде закидання. Є прямий удар, але блокування.
Перший командний фол у Сергія Гора.
До речі, дуже добре в захисті саме Мартинюк грає, він дуже багато виконує роботи. Мені подобається цей нападник. Бачимо, як одразу Сіденко вертається і включається в боротьбу. Владислав рухає м'яч, да? Через центр зіграно. Є загострення, поки немає, ніхто не відгукується. Є прострільна передача. Немає голу. Бачимо, зараз Кірда Михайло виходить, заміна відбулася у команди Гомін. Як же помиляється Михайло, не можна. Але й Мойсеєв має трошечки е, інакше оцінювати ситуацію, не помилятися в таких простих епізодах. І ось, бачите, знову мікропомилка, не йде м'яч вперед, хоча Мартинюк сам себе пропонував. І можна було через не зіграти. Титан зараз буде шукати можливість для удару. І блокують. Бачите, Гомін, як же ж якісно відіграла вже екватор першого тайму команда Гомін, не даючи майже таких небезпечних ударів. Але оця помилка, яка була на сьомій хвилині поєдинку, не призвела до пропущеного голу. Зараз доведеться їм відіграватися, але Титан тисне, є удар, Мойсеєв на місці.
Є удар, два і... О, Горобця прийшов. Сиденко, майстерний гравець, шукає продовження, гарно прибирає. Є простріл далі і непоганий простріл, бачимо, змінився у нас основний нападник у команди зараз. Це дев'яносто третій номер. Є удар і другий гол забиває Миндру. Тільки я відволікся, щоб про, про сказати, хто це у нас дев'яносто третій номер в цьому поєдинку, але забиває. Гомін, до речі, Георгій Пар-, Парой, дев'яносто третій. Забиває в нас Георгій Миндру. Продовжується. Вже Гомін два програє. Друзі, ну, головне тут просто трішечки стерпіти, десь е, витримати, не пропустити більше. Це, звичайно, важко проти Титана, Титана, який запалює. Титан, який запалює, який вже відчуває, як то кажуть, свіжу здобич цього переможного о, такого туру, да, коли Титан майже кожну гру виграє. Вибачається зараз гравець за порушення, але суддя не дає, свисток будуть грати. Загострення, і що там? Мені здалося рука, але ну, я багато дивлюся, може і не руки не було. Руки. Да, бачимо якийсь не такий невнятний пресинг. І ось і вже Титан контратакує. Є удар, але ж зовсім, зовсім е- ворота не в тій стороні. Зараз <laughs> пробивав Ігор Гулян. Ой-ой-ой, Михайло, Михайло, не перемудри там. Ну, відбувається Титан. Відбувається. Ой, прошу вибачення, Гомін. А Титан починає будувати свою атаку. Чи буде удар? Миндру! Є третій гол! Миндру забиває, друзі. І це хитрик. Ви бачили, як просто він це зробив. Прибрав гравця і пробив. Це хитрик від Георгія Миндру. Саме він зараз потроює перевагу своєї команди. три нуль на табло, друзі. Георгій Миндру забиває. Ну, це круто, це якісний гравець і не дарма він капітан, друзі. Ну, ви самі бачите, в яких важливих моментах він дуже просто забиває, коли, коли треба забити, він це робить. Помиляється при передачі зараз Титан. Гомін в атаці. Є діагональ, Гомін прийняв її, але втратив м'яча і зараз аут. Аут водить Титан.
М'яч відзначився номер п'ятнадцять Степан Литвиненко.
Золоті ворота. Рахунок шість нуль.
Пробиває, але ну це не удар, не це такий неякісний удар. Але продовження є у Титану, і бачимо, як відчайдушно бореться гравець команди Гомін за цей м'яч. три нуль рахунок. Ну, звичайно, вже інша мотивація зараз у команди Гомін, але ж можна, можна наздогнати, можна забити і показати якісну гру. Бо зараз атака один в один, треба намагатись пробити. І є удар, але прямо в руки Павлу Ковальчуку. Ну, друзі, що я можу сказати? один-два випад, є удар, Мойсеєв зараз наче отримав м'яч, але він в нього випадає і одразу добиває Титан, голу немає. Атакує вже зараз у нас команда Гомін. Бачите, одразу, ну який стовідсотковий момент, але Ковальчук. Ой, Ковальчук гарно зіграв на виході. Кірда. Чіпляю, чіпляю. Так, є свисток. Штрафний удар зараз буде для команди Гомін, є шанс забити. Удар і прямо в стійку влучає. дев'яносто третій номер команди Гомін. Є апеляції стосовно гри рукою. Ну, я особисто її тільки що не бачив. Бачимо зараз уже Титан спокійно контролює м'яч біля своєї зони, на своїй половині поля, виманюючи гравців суперника. Гарно обігрує. Рухає м'яч, є удар. І, друзі, це четвертий гол в нашому поєдинку. Четвертий гол забиває Титан. Ігор Гулян вперше відзначається. Гомін одразу продовжує, не чекають гравці, одразу вводять м'яч в гру. І ось ці помилки при виході з оборони, ну це недопустимо. І Титан, сто відсотків момент. Але Мойсеєв, Мойсеєв відбиває таким прикрим ударом в обличчя, м'яч потрапляє, відлітає від нього і з добивання вже забиває команда зараз Титан. Це стає п'ять нуль.
Другий командний фол С М Г Гора.
Олександр Ковальчук. Де вже під завісу другий тайм нашого, перший тайм, прошу вибачення, нашого поєдинку. Втомився чи Гомін, чи не можу сказати, друзі, але від п'ятьох пропущених відігратися дуже важко. І у хлопців моральний дух просто на висоті. Вони молодці, що я можу сказати. Молодці. Тримаються. І цікаво, чи зможуть вони забити в цьому поєдинку. Я думаю, що на один м'яч вони вже сто відсотків награли зараз. Але ну ви бачили, як діє Павло Ковальчук і на виході зіграв, і зловив, стоячи на місці, прямо в руки потрапив тоді з розіграшу гравець команди Гомін.
М'ячем відзначився номер тридцять перший Михайло Трофлов, залетів у ворота, рахунок сім нуль.
Кутовий зараз для Гоміна. Ні, буде аут, друзі, буде аут. Гомін зараз розігруватиме і, ну ось бачите, ну трішечки невнятно, ну не готові були гравці. Ось контратака, Миндру розіграє з Гуляном. Є удар, але Мойсеєв цього разу все зробив вірно і зміг взяти м'яч під контроль. Ось вкидує. Я думаю, саме воротарю треба трішечки попрацювати над введенням м'яча в гру.
М'ячем відзначився номер тринадцятий Дмитро Гулян, залетів у ворота, рахунок шість нуль.
Друзі, це, ну, не рекомендація, це те, що я бачу. Особливо, знаєте, друзі, я ж не один ваш поєдинок дивився, і треба трошечки попрацювати, бо можна не тільки з ближнім вже розігрувати, або за, сказати, що гравці трішки порухались, ну це просто банально, просто кидати одразу м'яч найближчому своєму гравцеві. Можливо, є інші якісь варіанти в цьому у голкіпера команди, команди Гомін. Сіденко рухає вправо, його штовхають, але ну, дуже активний гравець. І є удар! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це було смачно, друзі, смачно. Але і Ковальчук, друзі, втретє. Ну, вдруге так точно Ковальчук зіграв просто шикарно. Зараз мав дуже гарну нагоду збивати Гомін, бо Сіденко напрацював уже, прибирає Сіденко двох, трьох, але не вдається Миндру обіграти. Тому Миндру дуже важко кому-небудь взагалі Миндру обіграти. Це досвідчений, досвідчений гравець. І є удар, і Ковальчук знову, ну, наче ж летить, дотик, сімдесят сьомий номер пробиває, але Ковальчук знову відбиває, друзі, ну це...